Уряд вніс постанову дванадцять дев'яносто два від сьомого грудня двадцять третього року про впорядкування прикордонного руху. І це таке бачення і така позиція уряду викликала хвилю протестів і незгоди із меш... у мешканців прикордоння. Львівська мануфактура про це детально розказувала. Зазначалося, що дозволи не потрібні у населених пунктах і місцях відпочинку. Якщо ж перебувати за межами села, у лісі, на полі чи біля річки, то необхідно мати з собою такий дозвіл, пояснював тоді прикордонник Олег Квятковський. З метою більш посилити контроль над громадянами, які переміщаються у прикордонній смузі, відповідно було запроваджено таке рішення. Всім потрібно реєструватися, отримувати необхідні дозволи, бо рано чи пізно все одно з якоюсь метою вони залишать населений пункт, відповідно до них можна буде застосовувати оці норми. Минув рік, ну і е, в неділю стався інцидент у селі Мшанець, затримали місцевого жителя. Це обурило <clears throat> людей Мшанця. Вони вийшли на місце, де затримали їхнього односельця, щоб зрозуміти і почути пояснення від прикордонників. Відео про цей інцидент в себе на сторінці виклав настоятель, адміністратор парафії Різдва Пресвятої Богородиці У Г К Ц села Мшанець. Зараз ми подивимося, а потім до нас підключиться якраз автор відео, отець Роман Гром.
Знімай. Друзі, Христос Воскрес! То є громада села Мшанець, так, я разом зі всіма людьми. Ми знаходимося зараз на околиці села Мшанець. Ще десь в ту сторону, на камеру навіть не показуємо, але в ту сторону ще так за кілька кілометрів йде кордон. І, власне, на цьому місці сьогодні е, прийшов один наш чоловік, і, е, який живе в селі Мшанець, прийшов, тут його затримали е, прикордонники, е, сказали з якогось дива, що він не має права тут перебувати. Потім е, його машину тут залишили, його е, забрали в свою машину, везли до Смільниці. В Смільниці на нього там щось вияснювали, якісь справи, хоча він тут живе у селі Мшанець. І після цього ще й на нього склали протокол на адміністративне правопорушення на вісімсот п'ятдесят гривень. І ми вбачаємо в тому, тобто ми розуміємо, історія така, що ви знаєте історію про п'ятикілометрову ту зону, так, ту безглузду постанову Кабінету міністрів, але вже з минулого року все наче заспокоїлося. Наприклад, тої зими, скільки у нас десь поза три тисячі людей було у Мшанці, і все було добре, і жодної спроби перетину кордону, все було мирно, добре. І вже навіть ми попробували десь із громада, із прикордонною службою налагоджувати зв'язки, десь комусь підказувати, допомагати, якщо когось бачили підозрілого чи щось таке. Але ми вбачаємо таку прямолінійну роботу вже десь більше року. Це є новий начальник застави, який тут вже десь є більше року, Мирослав Корнійчук, який має просто манію штрафувати місцевих, хоче штрафувати місцевих людей. Мені навіть самі прикордонники не одні розповідали, що до нас приходить така вказівка. Ми маємо штрафувати і, власне, маємо штрафувати місцевих людей. Розумієте, за, за, ми не знаємо, чому так є, ми не розуміємо, чому так є. Жодної роботи, жодної, жодного якоїсь співпраці громади і е, прикордонної служби також у селі Мшанець немає. І знаєте, по факту, е, якщо ми тут всі зараз знаходимося і одного чоловіка забрали в Смільницю, зараз нас би мали всіх забрати також в Смільницю, правда? Бо просто ми тут живемо і ходимо по своєму селі. Ми розуміємо, що це не, зовсім не окей, це і не добре, ми з таким миритися точно не будемо. І я би десь так звернувся, знаєте, до вищих прикордонних служб, бо ми вже тут у Мшанці, ви точно зможете сказати, ми вже не одного начальника застави пережили, правда? І десь можна так сказати, що коли начальник застави має якісь заслуги, то тоді його вже кудись далі передають, правда? Тобто відводять. От мене питання до вищих прикордонних служб, до вищого керівництва. Скажіть, будь ласка, Мирослав Корнійчук отакою своєю діяльністю вже заслужив на якесь повищення, чи може ще ні?
Так, отець Роман Гром до нас підключається. Далі як розгорталися події, що далі відбувається? Отче, Христос Воскрес!
Воістину воскрес, вітаю.
Ми думали, що до цієї теми повертатися не будемо. Попри першу інформацію, коли з'явилася ця постанова, та ми говорили, що перетворять прикордоння в гетто, і ось це сталося.
Ми також.
Можете щось додати, деталі от затримання, як це сталося, куди його відвезли і що пояснювали прикордонники?
Ну так, дивіться, пояснення не було як такого, а деталей є багато цікавих, тому що, ну, уявіть собі, житель села, от живете ви в селі, виїхали ви там машиною, там поставили машину, йдете, і вас затримують, вашу машину залишають, вас відвозять за більше як за шістдесят кілометрів чомусь у Смільницю, там центр такий більше, я так розумію, прикордонний є. Там вас ще тримають годину часу, виписують постанову і везуть назад. То, зрештою, ну, проїхали більше ста двадцяти кілометрів, втратили до чотирьох годин часу і виписали лише, ну, наче штраф, так, на вісімсот п'ятдесят гривень. Причому, що ми вчора там наші парафіяни слушно задавали запитання, причому, що цей чоловік має цукровий діабет, І е, також, коли навіть він їхав, він їм пояснював, то вони ще з великої своєї ласки е, зупинилися у нього біля будинку, біля його дому, і щоб він міг взяти з собою укол. Так, ну хто більше в цій справі розуміється, що йому потрібно було мати. Ну, тобто, уявіть собі так рівень. Тобто прикордонники зупиняються біля, біля будинку, де живе цей чоловік, всі знають його, так, знають, де він живе, що він робить, коли він приїжджає і так далі. І ні, його все одно везуть у, е, у туди, у, у Смільницю. Ну, тобто це, це, як, знаєте, дуже по-простому, просто в мене вже слів нема, це на голову не налазить. Так? Причому хочу зауважити, що також при цьому так званому затриманні е, був, коли там були прикордонники, туди приїжджав сам особисто начальник застави, який потвердив, що так, його треба везти до Смільниці. Так? Ну, <laughs> ну от, от така от, така от ситуація.
А чого? Ну, які дії, які дії спонукали? Тобто, отче, це перше таке затримання з часу введення в дію цієї постанови, так?
Так, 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 це перше.
Перше.
Ми все ж таки, ми мали надію, та, ми мали надію, що, ну, і сподівання велике, що здоровий глузд переможе.
Угу. Довго чекали.
Е, ну, були, були такі певні вже дзвіночки, що це справді так є, але виглядає, що знову треба боротися просто за здоровий глузд.
Угу. А може, може цей чоловік щось якось, щось не те робив, може якось вважали його дії небезпечними?
Ну, скажу вам, дивіться, скажу вам, скажу вам так, тобто не зразу, бо там потім наше є друге відео, коли ми цілою громадою прийшли на це, на це місце і до нас вийшли, ви показували одне відео, а до нас вийшли прикордонники, хоч ми дуже довго на них чекали, так?
Угу.
Але то потім зможете, там, якщо при потребі, можна показати. Але зразу після цього затримання я поїхав з дружиною рівно на те саме місце, там просто є гарна боброва гать, там, де бобри нагатили, е, ну, загатили річку, так, воно гарно виглядає і там, можливо, буде риба. От, і цей чоловік виїхав туди подивитися на ту боброву гать. Ну і я там буваю не один раз, так. Ну і я, я також туди приїхав, хотів поїхати в Смільницю разом, разом за тим чоловіком. Думав, що мене також чомусь, ну я ж якби так само порушив, я не розумію, чому я говорив з, з здається, тоді з дільничним прикордонником, чомусь мене не забрали, так, можливо, можливо, ще чекають, <laughs> чи що, я не знаю. Тобто, тобто я був, я був також там на рівно на тому самому місці з дружиною, але я так само наголошую, що я так само, як цей чоловік, живу в селі Мшанець, хоч я, хоч я і тут не приписаний, так, бо я тут служу в церкві, так, але, ну, тобто, я нічим не відрізняюся від цього чоловіка, і чомусь такого не сталося. От, ну, це тепер вже, я зараз про це ще також буду писати, тепер ми маємо, вже такі з мене до різ, з різних місць доходять до мене такі
Дзвіночки, що це просто е, виконання плану. Тобто це е, прийшла вказівка, е, замало їх є там штрафів, бо відповідно, знаєте, вищий нижчому передає, що має бути така, така-то кількість е, виконаних.
Яка, яка має бути кількість? От, ну, наприклад, Мшанець, кількість мешканців, яка вашої, вашої парафії?
Ну, то не до мене, то, напевне, до мене, ну, сто, сто, сто сорок, сто сорок людей, так.
Скільки має бути план? Скільки мають оштрафувати?
Ну, то, то, напевне, до начальника застави, тобто з таким питанням <laughs> звертатися, того я не знаю. Та. От, ну, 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 ви,
Скажіть, що вони, та, що вони вам казали, коли прийшли до громади?
ну,
От на цьому другому відео, коли люди обурилися і вийшли на місце, де затримали чоловіка.
так. Вони, вони довго мовчали, люди почали перші говорити разом з ними. Тобто вони на жодне питання відповіді не мали, чому затримали, ми не, ми не готові говорити. Чи ви нас, тобто, чи ви нас зараз так само заберете, вони сказали, вони щось тут від, віднікувалися. Так, чому, на якій підставі ви його забрали, вони не сказали. По якій причині його відвезли в Смільниці, вони також не сказали. Ну, одним словом, вони нічого не сказали. Що вже причому цей другий раз, цей чоловік також був з нами там, <laughs> вже коли його привезли, привезли зі, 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 та, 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 та.
Ага, перший раз, перший раз щось він не сподобався, другий раз вже сподобався.
Та, розумієте, тобто, ну, і, і це, кажу, це собі просто вдуматися в народ, який бореться за свободу, так, найбільшою цінністю, якою тільки може, зараз найбільшою ціною, якою тільки може, стає жертвою планів. Тобто це планів. Ну, ми знаємо плани, п'ятирічки та оці ці всі совкові історії. Ну, і виявляється, вони живуть. Тобто вони живуть наповну. Має бути план, давайте будемо штрафувати. Ну, ну, я кажу, слів мало <laughs> і, і все.
Ви кажете, ви каже, ви кажете, що ви написали в своєму дописі, що пов'язуєте кошмарення людей вашої громади із діяльністю начальника застави Мирослава Корнійчука, ви вказували його прізвище, який від самого початку свого перебування демонструє зверхнє ставлення до жителів і, ймовірно, хоче за будь-яку ціну штрафувати жителів за проживання у селах.
Так, так.
Тобто ви відчули тоді, коли його поставили, чи це було від початку?
Так, ми, ну, дивіться, це просто коли його поставили, і тоді відразу якби почалась рух із тою постановою, хоч вона була набагато довше, ну, перед тим, наче, наче прийнята, так? От, і тут е, різні рухи, була одна, здається, одна у нас з ним була, ні, ну дві були, одна була публічна тоді вже зі, з людьми, коли він нічого не міг сказати, тобто, і була одна зустріч така, наче, щоб поговорити, щось домовитися. Жодного контакту, жодного розуміння, і про що це, про що це, коли ти задаєш логічні запитання про цю постанову і кажеш, ну ви ж, ви ж якби складали присягу на вірність українському народові, і тут ви е, закликаєте виконувати постанову, яка порушує мінімум вісім е, статей Конституції. Про що це? Ні. Ні, ні про що. Тобто це е, і, і все. Тобто жодного, жодного якогось Просто кажу, ну, розуміння, е, щоб поговорити, зрозуміти, так, щоб, щоб можливо, якось рахуватися. Тобто ви тут у нас в гостях, а ми тут живемо. Тобто всього-навсього. Зараз жителі, е, жителі села згадують дуже багато. Наприклад, навіть приміщення застави, яке було, воно було добровільно передано жителями села, там, сесією сільської ради свого часу. Тоді була обіцянка, що за це спочатку воно було в оренді, тоді просили його передати, військові просили передати. Люди передали з, о, з такою обіцянкою від прикордонників, що тут буде відкритий прикордонний пункт пропуску. Тепер ми ще згадуємо, що десь дев'яносто четвертий дев'яносто п'ятий рік також була заява взагалі від, також від жителів села, збирали підписи, щоби зняти оці дроти, так, оцей, оцю совкову історію, яка, яка є. Ну, згадується багато чого цікавого. Так, тому, тому так.
Угу. Скажіть, будь ласка, <clears throat> яка була, що кажуть мешканці? Яка реакція була мешканців, про що вони говорять і чи, як реагує стрілки, стрілківська влада?
Ну, <laughs> реакція, реакція гарна, колоритна, <laughs> скажімо так, мешканців. Ну, і відповідна, відповідні ситуації, так? Тобто, що, от, знаю, якщо глядачі якісь є, і вони, вони щось бачать, і в них відповідна реакція виходить так на їхніх устах, от така сама є і у місцевих жителів. Тобто, що це є, це є свавілля, що такого навіть не було, такого безчинства навіть не було за Радянського Союзу, так, і що люди не є рабами, і тому ми ні в кого дозвіл на проживання просити не будемо. Хоча, ще якщо так трошки повернутися, то відбувається така, ну, як би то мені, бо я не знаю, як ствердити, так, але відбувається шантаж місцевих жителів з, з метою, щоб вони писали дозволи. Наприклад, є такі в селі люди, які працюють на заставі, так, цивільні, які працюють на заставі. І, відповідно, ну, їм прямим текстом, тобто, якщо ви працюєте, то ви, має, ви маєте написати дозвіл на проживання, і ваші, е, ваша родина, там, хто у вас в хаті, і це, це прям так, що під тиском, що ви мусите це зробити. Так? Ну, звичайно, що цей тиск ніде, напевне, не зафіксований, так, відповідно, але мені в особистих розмовах люди неодноразово, а стабільно про це говорять. Тому навіть ті, хто працюють на заставі, бо, звичайно, люди мають роботу, то ми також ми, ми розуміємо, що там така ситуація, але це, але це свавілля, розумієте, це просто свавілля і більше, більше нічого.
Угу. Тобто, тобто оці е, спецдозволи – це теж виконання якогось плану?
Так, так, ну так ми розуміємо. Тобто, звичайно, що скільки є заяв, що мало заяв, треба більше заяв.
Угу.
Було одно, одного разу була така акція, що е, людей, які возять, ну, акція від прикордонників, я маю на увазі, е, так, які возять товар до села, так, їх просто отак зупиняли на, там, на блокпості і сказали, давайте ми вам напишемо дозвіл на, на в'їзд, а ви чи на проживання, я там не знаю, а ви підпишете, так? І тоді не треба було нікого нікуди вести, <laughs> нічого, розумієте? Але, ну, яка вага цього умовно дозволу, так? Тобто, якщо, якщо просто там взяли, написали, ну, і, а ви підпишіть, ну, і відповідно вже хтось десь прозвітував, що ми маємо дуже багато підписів, ну, маємо багато заяв. От таким чином виконується план, розумієте? Ну, тобто це... Кажу, це навіть принизливо стосовно, бо ми, ми віддаємо велику вагу прикордонній службі, військовослужбовцям, так, і це просто навіть з такої точки зору, це що їх принижують до таких дій, заставляють так, так поводитися. І ми знаємо всюди, наприклад, ми знаємо з сусіднього села Лопушанка, до мене писали люди, де людей чисто обманом, е, різними, різним обманом заставили, вам тут нічого не буде, то це, це означає, що, чекайте, я вже забув, це ж давніше було, то село Лопушанка через гору, що ви не зможете з свого подвір'я якось вийти, якщо ви цей дозвіл не напишете, не, не візьмете дозвіл на проживання.
Угу.
Якась, якась така історія, так? І там, і там людей просто таким обманом, застрашуванням е, заставили, заставили так у кінцевому результаті писати ці дозволи на проживання. Ну і потім, відповідно, на якихось там нарадах нижче і вищому, так звітують, <laughs> що ми маємо стільки, ми маємо стільки, ми маємо стільки. От, і все.
Коли, да. Коли ця постанова з'явилася, ми ж з вами були в ефірі, ви перші відреагували, потім була хвиля е, заяв і звернень і рішень від місцевих е, громад. Якось стихло, десь з'являлася статистика, десь там хтось хвалився, напевно, виконував план, скільки спецдозволів роздали на Львівщині. Е, Ви, напевно, спілкувалися.
Так, так, так.
А яка ситуація в прикордоння, прикордонних населених пунктах інших областей, ті, які десь мають такі самі спецдозволи? Напевно, ви комунікували, чи це якась така хвиля, чи дійсно всі, всім дали вказівку зверху виконувати план?
Це, це, це вибірка. Так, це вибірка, це таке прощупування, я так думаю. Тобто, ну, ну безглуздя, ну повне просто безглуздя. Я не розумію, чим займаються люди, які... Добре. Але хочу наголосити ще також на тому, що ця прикордонна застава, ця смуга прикордонна п'ятикілометрова так звана, вона також стосується навіть регіонів, районів, які межують з морем.
Тобто, що ти, якщо кордон проходить так, ну, відповідно, по морю, то ти, відповідно, не можеш за п'ять кілометрів, от вся пляжна зона, це також має бути прикордонною зоною, де ти просто так не зможеш потрапити.
Угу.
Так? Це оце, що якщо до інших регіонів брати. Ну, наприклад, місто Одеса, яке знаходиться чисто, якби, так, на, на, у п'ятикілометровій точно зоні від моря.
Угу.
Так, от, і тому і таких багато речей. Тобто ми спілкувалися з іншими, я кажу, наприклад, таке як село Лопушанка, невеличке село, там вдалося, так як мені писали люди, там вдалося просто обманом, різним обманом якихось переконати людей, щоб вони там щось підписували, так? Потім, наприклад, є такі села, про які навіть не чули про це, так? Або десь так чули, але та що, про що, про що мова? Тобто, ну, наприклад, там Добромильщина, Нижанковичі, Шегині.
Угу.
Тобто це, це зовсім, зовсім інша, зовсім інша історія. Тому якось так.
Е, ви знаєте, от постійно, напевно, місцеві мешканці, ви кажете, що вони і працюють на цій прикордонній заставі, постійно дуже мирно і добре співіснували, співпрацювали. Ми це бачили, коли були на фестивалі «Різдвяні пташки».
Так.
Тисячі людей, які йшли ходою, які брали участь у цьогорічному фестивалі, тисячі колядників, їх теж могли затримати, так?
Очевидно, вони всі, вони всі перебували незаконно, незаконно, да.
Ви задавали це питання прикордонникам? <laughs> Ну.
Задавали, вони, вони не можуть відповісти. Не можуть відповісти.
Що далі будете робити? Тобто, ну, адмінпротокол склали, протокол ви бачили, чи будете оскаржувати, які ваші подальші дії?
Так, так, протокол будемо оскаржувати, ми над цим вже працюємо з людьми, які мають здоровий глузд і небайдужі, так? І в тій, тій справі громаді, громадянам допомагають. От, ну і відповідно я ще маю знову ж таки надію, хоча я <laughs> дуже деколи так якби не, вона не справджується, так, але не вірю, вірю в людей, так, і вірю, ну, і відповідно віримо в здоровий глузд. Тому е, якби прикордонна служба не закінчується начальником застави у селі Мшанець, так, я вірю, що є люди зі здоровим глуздом на всіх рівнях е, керівництва, і які зможуть належно це, це відреагувати і вирішити то питання. Бо, знаєте, мене мучить так десь глибоко в серці, мучить мене інша думка, так? Такі сумніви мене е, приходять до мене, бо е, кілька таких постанов, які е, прийняти, наприклад, постанову прийняти на, на якийсь на кабінету, на, в, в кабінету міністрів, на якомусь там комітеті, це зовсім ніяка не проблема. Прийняти кілька таких постанов, які порушують Конституцію, потім заставити, щоб їх виконувати, І потім нехтувати тим, що вони порушують низку статей Конституції, чи це не є нівелювання нашого головного закону, і, це, і чи це не приведе до такого антидержавної, так, чи антинаціоналістичної політики? І чи це так взагалі не є? А отакі просто, вибачте, але це відомий всім нам вислів «корисні ідіоти» з великим, ем, з великою такою наснагою виконують, бо це постанова, так, вислужується, бо для чогось їм це потрібно, а можливо вони виконують постанову, але зовсім інших людей, які насправді е, суперечать нашому закону і таким нашому головному закону Конституції України, і таким чином е, хочуть, напевне, повалювати правовий лад в Україні. Так, от, ну от мені такі, знаєте, думки до мене приходять і не дають мені спокою, от я перед вами також ділюся.
Ну так, бо це такий, знаєте, в такий час, коли ми точно маємо об'єднатися, нам так єдності бракує, а не маємо стояти по різні сторони барикад, а люди, які живуть у маленькому селі, така маленька громада, можуть бути затримані біля своєї рідної хати.
Так?
Ну чому навіть той самий протокол не скласти прямо тут на місці, там вручити той протокол і, і, і штраф, а вести людину в Смільницю, це якесь максимальне...
Напевне, напевне, тому, щоб його, що його б на місці ніхто не підписав, <laughs> я так думаю. <laughs> Тому, тому, ну, от, якось так.
Реакції, офіційної реакції від Державної прикордонної служби немає? Немає ще поки що, так?
Ні. Ну, нагадаю, що там також можна оголосити, що там вже на, тільки на моїх сторінках це є поза двісті тисяч переглядів цих наших відео, сотні коментарів, але реакції прикордонної служби немає.
Я би дуже рекомендувала, от ми якраз говорили про перекриття кордону польськими перевізниками чи то фермерами. Ми розуміємо, хто за цим стоїть. За цим стоїть рука нашого клятого ворога. І хотілося б, щоб Державна прикордонна служба теж якось відреагувала не з українцями. Тут в тилу потрібно боротися і воювати, і складати, і виконувати, і виконувати план. Коментарі я читала, жодного позитивного. Це теж оце оцінка громадян України Державній прикордонній службі.
Так.
Так, от рекомендую просто, якщо нас дивляться наші прикордонники, просто почитайте і ті генії, що цю постанову прийняли. І на завершення, отче Роман, не можу вас не спитати. Сьогодні стало відомо, що Папа Римський збирається до України.
Угу. Так, попадали, був в дорозі, але попадали.
Як ви, як ви сприйняли цю новину? І от ми сьогодні будемо говорити, а чи зможе папа, ну, на тлі майбутніх можливих перемовин і зустрічі е, Путіна і Зеленського, чи зможе папа, е, новообраний папа, е, зупинити війну? І як ви ставитеся до цього е, візиту?
Ну, скажу перше, так, папа може багато, так, а якщо за плечима, так, чи наперед, так як папа сказав на першій промові своїй, що якщо перед нами йде Христос, а ми за ним, то ми можемо все, так, тобто це, це зрозуміло. Звичайно, що я ставлюся до цього дуже позитивно, це би була вагомий внесок точно Папи Римського, так, і Христової Церкви, в не на словах, а на, на, на ділі працювати на мир. Тому ми щиро, ми за це будемо молитися, щоб це вдалося, і будемо щиро на це також надіятися і від себе також, що могти це робити, щоб це здійснилося.
Так, ми дуже на це сподіваємося, нам дуже, дуже бракує такої якоїсь небесної великої сили. Сподіваємося, що новий понтифік це принесе. От зараз в прямому етері в нас, в нас тривога, перемир'я називається. Е, отець Роман Гром, адміністратор парафії Різдва Пресвятої Богородиці У Г К Ц села Мшанець. Ми будемо стежити за цією історією і точно будемо чекати реакції від Державної прикордонної служби, бо кошмарити людей, українців в тилу, це точно якось не, не по-людськи і точно не відповідає е, сьогоднішньому стану речей і війні в Україні. Дякую вам. Е, дякую.
Саме так.
Тихого, спокійного вечора.
Дякую вам за небайдужість.
Дякую.
Дякую також.